Всім привіт, колектив. Давно не знімав про кролів відео. Дійсно давно, якось не знаю, щось обходив я їх в плані відеозйомок, а це, думаю, трішки пробіжуся, кому цікаво. Ось так як, я думаю, багато є таких, як і я, що ну, просто люблять подивитися, як там в кого справи на рахунок кролів. Огляд, ну, в такому плані. Мені, наприклад, подобається такі відео, можливо, комусь також, то думаю, зніму, пробіжуся, хто, де, що. Ось, і заодно тут кроличка в мене привела, і ну, переберемо гніздо, подивимося, хто там, скільки, живі, не живі, як, що. Ну, в такому плані. Тому, кому цікаво, то дивимося. Почнемо, зараз приведу камеру, переберемо гніздо, та, що привела, і так далі пройдуся, там в мене їх небагато і позалишалося, трішки так розкажу, покажу. Так, ось ця моя термонша, сама перша, сама скажена. Десь вона вночі сьогодні, напевно, привела, або вчора ввечері, або сьогодні вночі, бо ввечері заходив, ще тільки пух рвала, не було нічого. То десь або, ну, вночі, скоріш за все, не лазив я ще сюди, це так тільки попорався. Води понасипав, ну, той пух тако позабираємо, її заберу, бо вона не дасть, вона мене з'їсть. Зараз її відселю і переберемо, передивимося. А далі вже так пройдуся, розкажу, що тут, як тут. По цій кліточці також вже я її поексплуатував. Коротше, все по ходу, так що починаємо звідси. Так, ну, кроличку відсидив, хай поки посиде, дістаю лоток з кроленятами. Ось так, видно тут. Видно, пуху нарвала нормально. Так, поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Все, що сухе, забираю сюди. одинадцять штучок. В принципі, можна було б одне-два забрати, але ну, немає куди. Одна тільки вона у мене злучена була.
Ось так, все, що сухе, все я забираю, а зараз те, що залишиться мокре, то викину. Ось так. А тут залишається, ну, таке мокре, тут послід. І що там мокре після родів. Оце все я викидаю. Зараз поставлю на паузу, викину. Так, це викину тепер. Трішки тирси на дно. І соломи. Солому зараз розрівняю. Ось так, щоб ніби як кубло було по центру. І перекладаю їх назад. Ну, ось так. А це трішки лишиться, можливо, потім потрібно буде додати ще пуху. То так, відкладу. <clears throat> Все на місце. Відправляю на місце кроленят. Так, це є. Перебрані, перещитані одинадцять штучок. Трішки забагато, я би дев'ять залишив, але немає куди підселити. Ой, будь здоров, спасибо. Так. І зараз ще цей пух е, горілочкою пройдусь, пропалю, щоб вже було тут чистенько. О, десь пуху нюхнув. Ось і, в принципі, все. Запишу скільки, коли привела скільки штук. Та й усе.
Так, ну якось так. Трішки опалив щіткою по металу. Обшкрабав. Все, вертаю маму назад. Тихо, тихо, тихо. Все. Спокойствие і только спокойствие. Так, все, з цими розібралися. Знову ж таки, показую, як роблю я. Хто не ну, одобряє, якби такого, що руками там лізти, ну це ваша справа. Я тільки за те, щоб в перший же ж день, особливо коли тепло, жара, перебрати його, подивитися, десь якийсь неживенький, десь мокро, десь, ну, потрібно перебрати, перещитати, що мертве відкинути, сухеньке перестелити, і тоді все буде нормально. І ще через днів, ну, чотири-п'ять я ще перегляну, ну, періодично все одно буду так дивитися, чи там, бо обично як хто е, ну, не живий, там, е, здохне, да, одненьке, то воно десь в бік, вони його відпихають, воно збоку, то його, в принципі, видно. Але все одно контролювати цей процес. Тому на цьому етап перевірки гнізда завершений. Все нормально. А, ще запишу. Зараз ще запишу. Так, все, записав. одинадцятого нуль третього вона була злучена. одинадцятого нуль четвертого я записав, так як скоріше за все, сьогодні дванадцяте, але скоріше за все десь вночі вона привела, то одинадцятого нуль четвертого привела одинадцять штук. Далі буду спостерігати. Перед цим вона що була? Де це? двадцять сьомого нуль першого привела дванадцять, да? дванадцять штук. Помаленьку було відійшло в неї спочатку одне, потім ще одне, потім ще одне. І залишилось дев'ять. Ось. І так всі дев'ять і виросли. Ну, побачимо, як буде цей раз. Я ж кажу, дев'ять саме нормально, але немає куди діти. Можливо, витягне.
двадцять сьоме нуль перше. Це що? двадцять сьоме нуль друге, двадцять сьоме нуль третє це два. двадцять сьоме нуль четверте це буде три місяці. Це ось вони. Тут чотири, тут п'ять, дев'ять штук, це від неї. Це буде їм три місяці. Ну, такі непогані. Кролики, камера ще так не передає. Непогані. Так я від неї відселив. І вони всі провакцинував ген два, Лапімун ген два. І живуть. Так, ну що, їдемо далі по кролях. Так, про цих розказав. Це, ця йде на вибраковку, все, було в неї раз, шість вона привела, залишилось три з шести. Другий раз вона привела знов шість, то це один залишився. Десь чи молока в неї не вистачає, чи що, не знаю, так вони собі помаленьку по одному відходять, відходять. Оце один лишився, йде вона на вибраковку. Щось мені, не знаю, від Каліфорнії, напевно, я відійду. Перейду чисто на, на термони. Одну ще самочку я там покажу. Я взяв собі, одну, не знаю, поки ще лишу. Взяв для розведення, щоб є ще в мене самець каліфорнійці, взяв самку. Не знаю, побачу, але все одно термони набагато краще. І ростуть швидше, і вихід м'яса кращий, тому оце так. Десь провакциную, буду вакцинувати, бо ще в мене там є, піду покажу, і цього разом провакциную. А там буде видно. Так, по цій клітці, що у нас як карцер для одиночного утримання. Що я можу сказати? Вже давненько я нею користуюся. Все мені подобається, все нормально. Для одного кролика, ну, вистачає з головою місця. Нагадую, розмір п'ятдесят на сорок. Для одного вистачає. Поїлка висить. Тут така кормушка, як і поїлка, я повішав, бо не було такої бункерної. Але, в принципі, ну, нормально, не вигрібає, вистачає. Думав, якщо буде вигрібати, то повішаю бункерну, але нормально. Що я тут доробив? Поприкручував такі з, ну, пластини з оцинковки, як відбійники, звідси і, і звідти, тому що як мочаться, то все одно мочаться поза корито. Знизу стоять корита. Ось, і так, коли мочаться чи воду ось п'є, що там в нього капає, то воно скапує на відбійник і попадає в корито. Тому тут в цьому плані все ніби, ніби нормально.
Ось так. Один самець тут собі живе. Водичка є. Корм є. Вже як його приберу, бо він замовлений на м'ясо на суботу, то вже помию кормушку після нього, все вимию. Ну, так я зазвичай роблю. То по клітці, в принципі, нормально. Коли потрібно відселити, то що потрібно. Чи самця, чи самку, чи б'ються, чи так відселити десь, щоби не... Ну, на плем'я десь, щоби не, не, не подрапали вони один другого, то нормально. Мені подобається. Можна ставити другий ярус, так як воно й розчитувалося. Один ярус і зверху другий такий самий. Можна сміло ставити. Але поки мені вистачає, я поголів'я трішки зменшив. Так як цілу зиму протримав, майже заказів не було, прогодував їх, як сказати, перегодував місяців два, це точно вже можна було їх вибивати, але не було заказів. А ось весною так, непогано, непогано пішли закази, м'ясом в основному, і декілька там на, на плем'я забрали, то, то нормально. Так, йдемо далі на двір. Так, тут у мене що, сонце світить, нічого не бачу. Ага. Ця кліточка пуста, повністю верх-низ. Тут це моя від тої білої термонші. Термонша я лишив. Спарував я її з каліфорнійцем. Ця хоч не така скажена, як мама. Ось. Спарував з каліфорнійцем. Коли це вона була спарована першого нуль другого, третього нуль четвертого привела сім кроленят. Ось вони. Сюди я їх переселив. Сім штучок всі так і є. Тут міняв сітку, тому що в кутках, а ну відійди, ось тут було вже попрогнивало. Це проблема моїх кліток, що робив я їх, що це ця рейка, і на ній все скоплюється. Вони ще затоптують, як мочаться, горошки, все якби затопчується і там починає гнити. То я ось оцинковочки, кусочки цей раз взяв і такий теж як відбійничок, типа, щоб на сітці нічого, ну на рейці, де сітка до неї прилягає, нічого не затримувалося. І, ну, в принципі, нормально, поки ось так чистенько, сухенько. А ну відійди з цього вугла. Тут також. Ось, бо цю половину я поміняв, а ця ще стара залишила сітка, ну ця ще ніби живенька, то, то не знаю. На майбутнє я буду робити, то всі, всі бруски, щоб були сховані, щоб не було як зачепитися там мочі, калу за, за ці, щоб воно там не збиралось і не гнило. Так що ось так, це по цих. Теж буду вакцинувати вже. Плюс-мінус пару днів вже такі вони, що можна. Провакциную і буду мати чистий спокій, як то кажуть. Так, ця каліфорнійка йде теж в мене під вибраковку.
З півроку я її злучаю, злучаю, не можу злучити. Десь вона, ну вона вже й старенька в мене. То також піде вона на вибраковку. Ну що зробиш? Відробила вона своє. Так, йдемо далі. Так, ось ця кліточка також. Тут сидить дві. Е, від тої, що йде теж на вибраковку, що одне в неї залишилося. А тут одна теж замовлена, десь мають забрати кролиця. Термонша така. Мощна така, теж не дуже кидається, нормально. Ось. Тут нікого немає. Десь буду роз, розділяти, то, то переселі. Тут нікого немає, вже потрібно поздирати. Тут поздирав, дехто сидить цю плівку. Ось тут також міняв сітку. Також в углах, то були в мене шматочки плінтуса ось цього пластикового, так я подивився в Сереги Сороки. Думаю, попробую собі, будуть гризти чи не будуть. Ну, ніби, ніби не гризуть. Кидай. Ось тут щось вони попробували чуть-чуть і поки не гризуть, не знаю. Теж, щоб в углах нічого не набивалося, то оцинковка, звісно, надійніше, точно не згризуть. Ну, побачу, поспостерігаю. Якщо буде нормально, то, можливо, куплю ще таких плінтусів і всі кліточки по, пообиваю, тому що, ну, швидко, швидко псується сітка. Саме на углах. Ось так. Так, тут все пусто, верх пусто, низ пусто, ось тут тільки кроличка ця, що я взяв на заміну каліфорнійочка тим каліфорнійцям. Брав я її трьохмісячну десь приблизно. Недавно я її взяв, так трішки підгодую, щоб вона підросла. І, ну, ще попробую злучу її, то як самець є, що мені каліфорнійці скажуть. Така непогана, і окрас такий класний. Мордочка чорненька, вушка. Думаю, буде нормально. Так, і ось ця. Тут також замовлена. Це сестра тої також. Теж ніби не дуже кидається, така більш-менш спокійна. Ось. Тут це на заміну мені привезли. Помінявся я. Ну, просили помінятися. Теж піде на м'ясо мені він. Я думав, ним злучу один раз, але він щось не хоче працювати. Я до нього кролиць кидаю, я хотів термонку з ним злучити, він щось не має бажання до, до парування, то не знаю, піде на м'ясо.
Ну і мої робочі. Каліфорнієць. І теж вже старичок термон. Вже він скоро теж піде на заміну, бо вже він вже за два роки йому, напевно, такий. Ну, ще працює. Ось і ці, що в сараї в мене сидять, ця кліточка, що я останню саму робив. А ця трішки скажена. Це десь пішла в маму точно. Така. Пальці не пхни. Теж спарована каліфорнійцем, привела вона п'ять штучок. Так, п'ять штучок і є. Також буду вакцинувати вже. То, ну, непогано. От такі кліточки десь в уголкові поставити, то непогано. Пі, що воно йде? сорок, сорок на метр. сорок на метр. Ось, то, то добре. Під низом також корито. Теж зробив такий <clears throat> відбійник, де вони в уголок, бачу, ходять. Зробив таку відбійник з оцинковки, щоб на нього попадало і стікало в лоток, тому що йшло багато поза. Коли вона була одна, то взагалі класно, ні, ну, чітко в, в корича оце. А коли з'явилась малеча, то десь хтось та й то тирсою так посипав. Ну, я малечу заберу скоро від неї, то бо я її знов попарував. Що це тут? четвертого нуль четвертого спарував знову з каліфорнійцем. То від неї заберу, провакциную, і лишиться вона одна, то знов буде тут порядок. Ну все, ось такий огляд. Пройшовся, показав, зовсім мало залишилось тих, що можна на м'ясо там забити. Ось, тому що деякі замовлення, я ж кажу, там дві кролички на плем'я і один король. І ще в мене залишається три чи чотири на м'ясо. Один в суботу піде на забій, а там ще кому хто ще де підійде, то ще три штучки буде. А ці термончики підростуть ось ці, то ну, нормально, якраз воно одне за друге піде, так як я ж кажу, цілу зиму просидів, взагалі замовлень ну, не, не було. Так що ось так, всім дякую за увагу, кому було цікаво так пройтися. Нічого такого, але ну, чисто для інформації, що там, як там, пробігся. Тож всім дякую за увагу. Залишаємося, підписуємо, коментуємо. Ось, буду всіх радий бачити в коментарях. Так що до нових відео. Всім пока.